Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз я буду робити розклад на південно-східний регіон, ну, східний частково, південний регіон України по прильотам, по обстрілам. Давайте почнемо. Сьогодні понеділок. Починаємо з Одещини. Ух ти, яка вам карта випала, гляньте. Але я ще не вспіла, тільки сказала слово Одещина. Ключ. Будете відбивати. Непогано. Будете відбивати. Ключ є, ресурсна карта є, нормальний путь ви будете проходити цей по сонцю, тобто, можливі тут будуть якісь моменти. Так, тут така може бути історія, або декілька буде летіть. Будуть відпрацьовувати хлопці. Будуть відпрацьовувати, бо буде щось ще летіти новеньке якесь. Ну, не знаю, наскільки воно там для вас новеньке. Але хлопці відіб'ють. Букетик іде і по луні. Може десь щось впасти частково. Постраждалі. Гарна карта. Ідуть пошкодження. Люди задоволені. Ну, скоріш всього, що ці, ну, по-перше, вони дуже зм'якшені. І схоже, що більше йде, ну, ви знаєте, від того ні. Тут більш проробляється ситуація вже пошкодженою нервовою системою. <clears throat> Але змія може показати зміни здоров'я взагалі-то. Але ключ у ваших руках. Тобто ви знаєте, як з тим справлятися. Я думаю, що тут не буде постраждалих іменно від ракет, іменно від ударів цих. Там свої вже хвороби. Да. Миколаївщина. Миколаївщина, проблемки будуть.
Взагалі-то непогано пройдете успішно то все. Не бачу нічого страшного у вас, Миколаївщина. Ви з ключом також. Це наші плани будуть іти, наші хлопці будуть захищати. Якась незначна подія тут. Що це? Ну, це наша подія, це наші хлопці щось будуть робити. Може, даже це показує збиття. Може, даже, да, це їх робота. Так. Трошки покраще тут ситуація. Далі Херсонщина. Херсонщину будемо дивитися підконтрольні, звісно, території, підконтрольні України. Це місто Херсон і область на правому березі. Клопотання у вас ідуть постійні там військові дії, постійні. Яка їх щільність? Достатня. Достатня. Якась чисть буде збиватися все ж таки. Все ж таки. Більш-менш. Але, звісно, така печалька у вас. Дуже стараюся там військові вас захистити, але у вас все ж таки ситуація така. Ну, от частково вони будуть то збивати. Частково. На хрест, ну, непогано. По порівнянню з іншими днями це буде непогано. Непогано. Так скажемо. Запоріжжя. Дуже швидко тут буде проходити якась ситуація. Теж тут іде захист, іде захист. Більш-менш стабільна ситуація. Роздоріжжя у нас тут падає, але тут буде нервова обстановка. Взагалі-то більш-менш теж буде нормально, руйнувань таких щільних або обстрілів я не бачу. Балабіно зараз подивимося. Нормальні вам карти припали, нічого поганого у вас не буде взагалі. Нічого поганого не буде.
Йде тут трошки напряжність, іде. Але ось, це тільки якесь частково, і все одно захист іде. Щось, якщо там трапиться, то воно буде незначним, то таке буде. Там в основному буде йти, хлопці будуть захищати швидко, швидко будуть то робити і будуть стабілізувати ситуацію. Балабіно. Повинно бути у вас все нормально. Так, ну і Кушугум сюди рядишком. Кушугум. Лежить роздоріжжя, але ви з ключем. Бачите, роздоріжжя і ключ. Тобто це роздоріжжя, воно позитивне, але дуже таке тяжкувате, тому що не видно ситуації, її не видно. І тому робиться проблема. Так, ідуть клопотання, будуть проробляти, і оце далі лягає ключ. Тобто оця ситуація в проблемі по роздоріжжю, вона лежить. Але тут чітко видно, що тут будуть вас захищати, проробиться ця ситуація, так що повинно бути у вас все добре, руйнування, якщо вони навіть і будуть. Ну ні, я не бачу. Ні, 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 немає. Так, далі Кривий Ріг. Дуже часто зараз оця карта виходить, швидко реагують. Теж з ключом. Все буде у вас добре. Роздивляюсь карту комфорту. Нормально. Нормально. Трошки хлопці не будуть бачити, трошки їм то буде не... Але пройдете все по клеверу, тобто успішно. Або по меншому, як кажуть, варіанту. Ну, скоріш всього, успішно. Так, далі у нас Кременчуг по букетику. Тобто, єдине, от я тільки хотіла сказати, що у вас може статися частково щось може вам пошкодити, пошкодження. Тому що лежить ключ і він лежить на косі, тобто це буде під контролем, буде збито або, ну, якось, коротше, зневільована ця ситуація. Так, тут буде йти така робота і все буде нормально. Ви будете з ключом. Пошкодження будуть незначні, більше бити по нервам. Нікополь. Нікополь, ви теж з букетом, захист Всесвіту, але лежить роздоріжжя. На роздоріжжі пльотки.
Да, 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 буде. Буде така історія. Буде, на жаль. На жаль, комфорт частково у вас в негативі йде. І ось на роздоріжжя, коли я поклала карти, у вас іде пошкодження, зміни в негатив ідуть. Бачите? Криси, пльотки, все таке. Марганець. Марганець. Марганець теж. Теж іде така історія, але пройдете ви, скоріш всього, по меншому варіанту. Ось, по меншому варіанту вам допоможуть, але криси вам падають, падають, на жаль. І ось така карта також вам припала. Буде воно бити по нервам, вам по вашому комфорту, але ну, така історія. Тут навіть більш проробляються зрадники. Ви будете з ключом, багато карт витягла, хлопці будуть там якось втримувати ситуацію, але пошкодження можливі. Можливі пошкодження, тому що ось вони йдуть клопотання, йдуть, пройдуть вони по клеверу, але ось така ситуація у вас буде. Далі місто Дніпро з ключом, але по луні. Але захист у вас є. Тому оця луна, вона, скажімо так, не, трошки вона буде зм'якшена у вас. Ви будете захищені. Буде у вас, звісно, оце отака ситуація по косі. На жаль, вона буде, але буде працювати ППО, що то будуть за руйнування? Ну, я так полагаю, що ці руйнування можуть пройти вскользь якось. Не дуже так зачеплять, розумієте? Тому що у вас іде тут відпрацювання військовими цієї ситуації. У вас всі захисні, все тут, всі карти захисту присутні. Дніпровська область, ви також будете під захистом і з ключом. Карт руйнувань я у вас не бачу. Ні, все добре. Харків. Місто Харків. Бойова обстановочка.
Комфортик трошки буде у вас підпорчений. Да, Харків. Трошки-трошки буде підпорчений, але, скоріш всього, іменно із-за нервової системи. Є багато там серед вас зрадників. Ось вони. Я не можу всі три карти. <laughs> Всі три карти взяти ось. Так, і оце вони постійно оце роблять. Так що, ну, відпрацювання ситуації буде. Знаєте, у вас якось і я не бачу пошкоджень. Так, от по косі йде, і проблемки там є, але тут все нормально. Тут ви пройдете по клеверу. Більш-менш. Багато зрадників працює у вас. Харківська область. Пошкодження ідуть, вони заплановані, але ви можете себе, ну, там іде захист. Єдине, що він іде частково. Частково. Ну, дуже, навіть щось новеньке там буде. Ось. І будуть захищати вас. Ну, більш-менш. Руйнування дуже під питанням. Під питанням іде розвілка, ідуть хлопці, вони тримають цю ситуацію під контролем. Але розвілка є розвілка. Опять-таки показує, можлива там така ситуація, люди, можлива. Багато карт витягнула, вони, може, кудись туди, вже на третю добу буде така історія. Сонце дуже погане, і тут можливо, що буде отака історія, або щось в нове попаде, або незначне щось таке постраждає, незначно щось постраждає. Ну, тобто є така там історія, так, да, вони обстрілюють там селища і все таке інше, це область, я дивилася. Так, це ми так пробіглися по нашому регіону. Я буду робити трансляції також на цю тему, будемо роздивлятися. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласка, підписуйтесь на канал. Бажаю вам бути всім живими та здоровими, бережіть себе і почуємось, па-па.